Друзі, всім привіт! Зараз хочу розповісти вам про свою ініціативу, про те, щоб дати можливість засудженим також воювати. Я думаю, що це важлива тема, але мені дуже цікаво почитати ваші коментарі, що ви про це думаєте. Тому що, ну, тут є і дискусія, і хтось говорить, що це не треба робити, що це люди, які, да, скоїли злочин, що вони можуть його скоїти знову, а можливо, вони можуть там якийсь вплив на колектив здійснити недобрий. Але моя думка про те, що ці люди також мають право захищати батьківщину. Ну і сьогодні у нас момент, коли нам потрібні люди, і чому може йти айтішник, менеджер, танцюрист, але не може йти людина, яка, да, там вкрала чи ще щось зробила, але хоче, знаєте, як кажуть, кров'ю іскупити це. Давайте зараз про це поговоримо. Ви не забудьте підписатися на канал, з вас лайк, шер, коментар, підписка. І особливо для мене в цьому контексті цікавий ваш коментар, що ви думаєте про те, що я зараз розповім. І так, я підготував проект закону і вже подав його в Верховну Раду, який передбачає е, наступне. Для тих людей, які не скоїли особливо тяжкі злочини, безумовно, мова не йде про вбивць, гвалтівників, або і також мова не йде про людей, які скоїли злочини проти національної безпеки України, зрадники, шпигуни, очевидно, що їх нікуди випускати не можна. А, так от для інших, умовно кажучи, люди, які щось вкрали, шахрайство, а, там інші такі не особливо тяжкі злочини, то для інших дати таку можливість і опцію. Якщо вони готові воювати, і якщо вони спочатку проходять військово-лікарську комісію, якщо вона їх визнає придатними е, служити, то далі е, вони отримують амністію і от, йдуть служити, але під умову, що вони служать і без можливості звільнитися там за сімейними обставинами, тобто служити будуть до кінця воєнного стану. От таку, так я бачу цю систему, і такий законопроект вже є в Верховній Раді України. Я до цього мав звернення від ув'язнених. До речі, серед ув'язнених є люди, які пройшли АТО, воювали, після того, да, скоїли злочини, і, або і під час цього такі теж є, але при цьому мають реальний військовий бойовий досвід, справжні воїни. І ну, мені здається, що їх досвід є дуже потрібним. І от хочу, щоб ще ви подивилися шматок інтерв'ю одного такого засудженого, який розповідає, як вони вже знають про групу з двохсот людей, які готові, хочуть воювати, пишуть активно листи, але немає законодавчого механізму дати їм це зробити. Послухайте, будь ласка.
Чому треба мобілізувати засуджених українців?
Кожен, хто має бажання, вміння та готовність стати на захист, повинен мати цю можливість. На сьогоднішній день ми маємо список з двохсот хлопців для першого загону із засуджених різних категорій.
які приймуть участь у захисті нашої країни. Е, значить, їх обрано, враховуючи їхні е, вміння та фактичний стан здоров'я. Е, ці молоді люди не просто мотивовані, е, вони наповнені великим бажанням, добровільно готові не лише захищати, але й віддати своє життя за нашу країну. Підбором хлопців, про яких я зараз е, розповідаю, займався Руслан Оніщенко, який очолював підрозділ «Торнадо». Е, він же ж буде і командиром цього батальйону. Хочу доповнити, що а скільки, крім цього, від початку війни хлопців із числа засуджених зверталося і звертається по сьогоднішній день, щоб їх мобілізували. Але й тут перешкоди. Є навіть непоодинокі випадки, коли адміністрація установ просто не відправляє звернення. Або коли до установ надходить запит, щоб надати списки бажаючих, ну такі є запити, то ніхто за це не говорить взагалі, ну і так далі. Я особисто направив більше двохсот звернень і продовжую направляти по всім відомствам свої звернення, отримуючи відповіді на свої звернення, і особливо з військових частин, які не проти взяти мене на службу, але проблема в механізмі реалізації, якого не існує на даний момент.
У народного депутата Гончаренка була ініціатива мобілізувати ув'язнених добровільно і тих, хто не скоїв тяжких злочинів.
Я розумію.
Як засудженим, які скоїли тяжкі злочини, заслужити довіру людей?
Я розумію, що серед наших хлопців, так, які перебувають ув'язнені, не всі, скажімо, порядні люди, да?
Угу.
Але я вважаю, що, по-перше, ну, не треба міряти всіх під одне лекало. Вважаю, що навіть якщо нема довіри, то тоді постає питання, а як її отримати? Тут надо, тут треба тільки пробувати. Ну, дати шанс, дати можливість людям проявити себе. Да, я знаю непоодинокі випадки, коли е, там помилувані президентом, е, призвані на війну, е, скажімо так, були інциденти. Але я знаю також і випадки, коли засуджених, яких е, мобілізували, не просто достойно воювали, а є і загиблі, і загиблі е, героїчні. Е, тому е, тут, знаєте, як я вам скажу, тут п'ятдесят на п'ятдесят. А п'ятдесят на п'ятдесят – це хороший шанс. І це добряча цифра для того, щоб не просто дати можливість. І тут же даже навіть питання заключається не в тому, щоб дати всім можливість. Тут питання заключається дати можливість тим, хто це хоче.
Ну, от так, от такі ви чули думки. Я вважаю, що це конституційний, знаєте, обов'язок і право, і право, підкреслюю, кожного, хто хоче боронити країну, це зробити. Ну і ніж тримати людину у в'язниці, витрачати на неї державні кошти, витрачати в тому числі зусилля охороняти цю людину та дати можливість їй воювати з агресором, з ворогом. І да, дійсно, ті, хто будуть воювати, вони, мені здається, заслужили право на амністію. І дай Боже, може, вони зроблять свої висновки і ніколи вже злочина не зроблять. Ну, а якщо ні, ну це такий ризик теж є. Ну, значить, повернуться в місця, звідки нещодавно пішли. Ну, але мені здається, що дати їм такий шанс, а Україну підсилити цими людьми важливо. Про яку кількість людей йде мова? Ну, ми не можемо точно назвати кількість, ми не знаємо кількість тих тисяч ув'язнених, які є готові і хочуть воювати, і скільки з них фізично для цього придатні. Але навіть якщо ми таких наберемо, вон там тільки одна людина говорить, ми вже знаємо двісті хлопців. Ну, це одна людина. Тобто мова йде про, ну, тисячі таких людей. Тобто, ну, умовно, якщо ми там п'ять тисяч людей наберемо, так це бригада. Да? До речі, цікава ваша думка, як правильно формувати спеціальні ті бригади, чи навпаки їх треба розділити е, між бригадами, щоб їх не було багато в одному підрозділі, таких от нещодавно ув'язнених, в разі якщо моя ініціатива буде підтримана. Ну і окрема тема, е, нам треба виправляти законодавчо. Сьогодні є історія, коли навіть умовно засуджений, тобто за зовсім не тяжкий злочин, але вже фактично не підлягає мобілізації. І, знаєте, я навіть чув про те, що вже є схема, дехто там, знаєте, в магазин зайшов, вкрав пляшку горілки, щоб, значить, типу, скоїв хоч якийсь там злочин, ну, а далі не підлягає мобілізації. Ну, це теж якась, да, божевілля, і це треба виправляти законодавчо. Пишіть також, що ви про це думаєте. В общем, друзі, поділіться цим відео, допоможіть мені його просунути. Дуже цікава точка зору людей. І тут має бути суспільна дискусія на цю тему. Ну а ми тримаємо стрій.